Міський голова доніс до вінничан, ну і в принципі до всієї України, що Вінниця планує розпочати забудову палацу спорту. Так, він зараз необхідний нашому місту. Наше місто, ми бачимо, спортивне, результати переконливі. І спортсмени, звичайно, заслужили на новий палац спорту. Розроблена документація, він розрахований на 7 видів спорту, але ми розуміємо, що там, де 7, там, звичайно, не тільки можна проводити безпосередньо для 7, які заплановано, а в принципі для всіх видів спорту можна проводити чемпіонати України, навіть для боксу, для боротьби, для карате. Чому кажуть для 7 видів спорту? Тому що він має бути великий в розмірі, щоб проводити зі всіх ігрових видів спорту змагання європейського рівня.
В тому числі і з хокею на траві, індор-хокею.
Так, ми плануємо, що індор-хокей, який це різновид хокею на траві, тільки в зимовий період, також буде працювати в даному палаці спорту. Коли оголошується 7 видів спорту, це в першу чергу ігрові види спорту, тому що вони потребують спеціального залу. А вже ми розуміємо, що якщо є зал для ігрових видів спорту, то покласти там татамі, провести дзюдо, будь ласка, поставити ринг, провести чемпіонат України з боксу, будь ласка, карате те ж саме.
Ну, наскільки я знаю, була ідея збудувати цей палац у парку Дружби народів. Скажіть, будь ласка, де планується ця будівля?
Парк Вишинський, який зараз перейменований, там планується великий центр сімейного дозвілля, спортивний центр сімейного дозвілля. А цей палац спорту буде трошки в іншому місці.
Палац сімейного дозвілля матиме спортивну складову?
Основна складова парку сімейного дозвілля буде спортивна для активного способу життя.
Футбольні вболівальники цікавляться постійно долею центрального міського стадіону. Він як спортивна арена буде функціонувати?
В мене немає ніяких даних, що стадіон має зникнути. Вже починається забудова нового стадіону. Це, скажімо так, співпраця з бізнесом, направленим на спорт. Напроти заводу ГПЗ, який раніше був, є футбольне поле, і зараз там буде нова арена. Цей стадіон ми підтримуємо, ви навіть зараз вже з весни можете побачити гарні там зміни. Там встановлюються нові локації. Стадіон, в принципі, в усіх містах працює суто як спортивна арена і відкривається тільки коли проводяться футбольні матчі або якісь інші спортивні дійства. У нас же ми прийняли рішення, що він працює ще як і локація дозвілля. Тому зараз там встановлюються для дітей і гірки, і машинки, і там багато турніків, і різного спортивного приладдя, щоб наші люди заходили і активно розвивалися.
Коли буде завершено будівництво стадіону?
Тобто він планується, я думаю, за 2 роки його повна забудова, але наскільки дасть сьогодення, не забуваємо, що ми працюємо під час війни, може бути і зупинка, може бути моменти, тому чітких графіків немає.